На дику айву слинку пускає дніпровська осінь. Немов сарана пожирає зелене іржа осіння. Затято, майстерно і з апетитом. Ням-ням. Жовтневий дощ осіннім киснем ласують легені. Дякусечки всім вам, що розділяєте зі мною мою січеславську осінь. Піднімаю келих свого серця, повінця наповнений осінню, втіхою, радістю попри все. За кожного з вас. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Все буде любов. Амінь.